Нещодавно моя пацієнтка задала мені таке питання: скільки потрібно ввести ботоксу для отруєння організму. Що хочу сказати, ботулотоксин максимально вивчений препарат, і в медицині його використовують з 83-го року, але до сих пір є міфи, що він може отруїти людину. Так, якщо з'їсти консерву з токсином, і в якій є ботулотоксин, який в природі виробляють бактерії, то вона, звісно, отруїться. Але в медицині використовується очищений, розведений токсин, і в мікродозах він абсолютно безпечний. У середньому на процедуру нам потрібна десь третина там 100-одиничного токсину. А щоб отруїти людину, потрібно ввести таких флаконів по 100 одиниць десь 30. І то внутрівенно. Ботокс не потрапляє в кровоток і не розноситься по організму. Тому якщо у вас є медичні та естетичні показання для проведення ботулінотерапії, можете не нервувати.